Раптово великий корабель росіян почав дрейфувати у морі. У нього на борту сталися якісь дивні бабахи, а тоді його потягнуло у бік суші. Судно начебто втратило керування і вже не могло йти заданим курсом. Коли з'ясувалося, що насправді там сталося, шоковані були усі, а з моряками зробилося небачене. Паралельно відбувся ще один дивний інцидент. Кораблі Ерефії протаранили один одного. Всі ці подробиці обговоримо з вами далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. А ми будемо розпочинати. У Карському морі біля Ямальського півострова в Ерефії зіткнулися два рашистські кораблі. Атомний криголам п'ятдесят років перемоги врізався у суховантаж. Про аварію повідомляє G-Captain. В Карському морі в суворих умовах Арктики, роблячи околку звільнення криголамом судна, що застрягло у кризі, криголам п'ятдесят років перемоги зазнав ушкодження обшивки краю лівого борту. Морехідні якості не втрачено. Загрози системам забезпечення і реакторній установці немає, зазначили у прес-службі Атомфлоту. Зокрема, про це передають і Росзмі. У підсумку атомний криголам п'ятдесят років перемоги отримав пошкодження обшивки краю лівого борту. На фото видно величезну дірку у корпусі. При цьому Росзмі повідомляють, що криголам штатно продовжує роботу в акваторії північного морського шляху. Стан суховантажу Ямал Кречет невідомий. До слова, криголам п'ятдесят років перемоги, рашистський атомний криголам був побудований на Балтійському заводі в Санкт-Петербурзі. Він був закладений тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, але в експлуатацію вступив тільки дві тисячі сьомого року. Ну а тим часом у Біскайській затоці неподалік від Франції зламався рашистський танкер зі стома тисячами тонн сирої нафти. Судно «Юніті», яке пересувається під прапором Ерефії, ймовірно, вимушено повертається в Ерефію. Про це повідомив керівник Інституту чорноморських стратегічних досліджень Андрій Клименко. За його даними, судно зупинило рух у умовах сильного шторму. Імовірно, наразі «Юніті» повернув додому. Зокрема, згідно з даними Клименка, замість індійського порту призначена зараз вказується Приморськ Ленінградської області Ерефії, точка, з якої судно вийшло з вантажем. Повідомляється, що недавно танкер фіксувався на е, траверзі порту Брест Франції на відстані сорока дев'яти морських миль. Це дев'яносто цілих сімдесят п'ять сотих кілометрів на захід. Він ішов «Юніті» зі швидкістю одинадцять цілих вісімдесят п'ять сотих кілометрів на годину, і це приблизно у два рази нижче звичайної е, такої швидкості. Також зазначається, що судно побудоване у дві тисячі дев'ятому році, довжина танкера двісті сорок п'ять нуль сім метрів, ширина сорок два метри. Він куплений відносно недавно рашистською компанією Argo Tanker Group, офіс якої розташований у Москві. Порт приписки танкера Санкт-Петербург внесений до сірого списку Токіо. Токійський міжнародний меморандум державних органів портового контролю як такий, що має претензії до технічного стану, розповів Клименко.
Фахівець додає, що у вказаній морській акваторії вже була масштабна аварія танкера сирої нафти «Престиж», яка сталася дев'ятнадцятого листопада дві тисячі другого року за двісті кілометрів від узбережжя Іспанії. Той танкер мав на борту близько вісімдесяти тисяч тонн сирої нафти. Проходячи Біскайську затоку тринадцятого листопада дві тисячі другого року, судно потрапило у сильний шторм біля берегів Галісії, внаслідок чого в корпусі утворилася тріщина завдовжки тридцять п'ять метрів. Приблизно через тиждень танкер розколовся на дві частини і затонув за двісті десять кілометрів від берегів Галісії. Нафтова пляма розтяглася на тисячі кілометрів біля берегової лінії, ну і тим самим завдавши величезної шкоди усій морській та береговій фауні, а також місцевій рибній промисловості. Розлив нафти став наймасштабнішим екологічним лихом за історію Іспанії та Західної Європи. Внаслідок катастрофи ураженими виявилися тисячі кілометрів Атлантичного узбережжя Європи. Над ліквідацією наслідків аварії працювало триста тисяч добровольців з усієї Європи. Загальні збитки від катастрофи оцінюють в чотири мільярди євро, нагадав Клименко. Ще один російський корабель зіткнувся із проблемою. У судна Олександр Отраковський біля берегів Сирії протікають баки із пальним. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Розвідники нагадали, що Ерефія продовжує перекидати озброєння та військову техніку із Сирії до Лівії за допомогою авіації. А всі військові машини, які перебувають у непрацездатному стані та потребують ремонту, рашистським солдатам наказали спалити. З евакуацією військового майна морським шляхом у рашистів виникли проблеми. Дозвіл кораблям Ерефії зайти у порт Тартус досі відсутній. Раніше рашистський контрадмірал Валерій Варфоломєєв здійснив чергову марну спробу домовитися, проте його не допустили до переговорів, зазначили розвідники. У результаті суховантаж «Спарта» і два великих десантних кораблі Р Ф Іван Грен і Олександр Отраковський перебувають на зовнішньому рейді порту Тартус. На Отраковському виникли проблеми із опріснювачем води та почали протікати другий, третій баки із пальним, додали у ГУР. А ми нагадаємо, що раніше повідомлялося, що хвилі розрубали навпіл танкер «Волганєв двісті дванадцять» біля берегів Керчі. Про це повідомляють рашистські телеграм-канали. Зазначається, що два танкери «Волгонефть» із мазутом зазнали аварії в Керченській протоці. За основною версією, через шторм. Унаслідок аварії танкерів стався розлив нафтопродуктів. За даними рашистських ЗМІ, «Волгонефть двісті дванадцять» перевозив чотири тисячі триста тонн мазуту. Шут і База стверджують, що приблизно стільки ж нафтопродуктів було на борту «Волгонефті двісті тридцять дев'ять». Пізніше морспасслужба Р Ф заявила, що внаслідок аварії танкерів у Керченській протоці в Чорне море витекло дві цілих чотири тисячі тонн нафтопродуктів. У Мінекології України після аварії танкерів заявили, що розлив мазуту призведе до загибелі планктону, отруєння риб, морських птахів та інших живих організмів, забруднення донних відкладень і прибережних зон, що є середовищем проживання морської флори і фауни, та порушення харчових ланцюгів, що призведе до довгострокових змін а, у біорізноманітті регіону. У відомстві підрахували, що збитки в екосистемі Чорного моря від катастрофи склали понад чотирнадцять мільярдів доларів. До слова, Валганів двісті дванадцять було забруднено п'ятдесят п'ять років тому. Він був спочатку звичайним танкером, а тисяча дев'ятсот дев'яностих його вкоротили до стандартів річка море. Робили все на швидкоруч. Приблизно так. Вирізали центр, викидали його, а потім зварювали корму та ніс, після чого утворився величезний шов посередині. Тому цей шов розійшовся після потужного удару хвилі. Між іншим, у протоці Босфор зламався танкер Горделія Мун із рашистською нафтою. За словами фахівця, це судно із так званого тіньового флоту, що транспортує нафту із портів Чорного та Балтійського моря з дві тисячі двадцять другого року. Я ж кажу, що події останніх днів – це вже знак, а не якийсь там орешник із бояришником, повідомив керівник Інституту чорноморських стратегічних досліджень Андрій Клименко. За його словами, протоці Босфор зламався танкер Корделія Мун довжиною двісті сімдесят чотири метри під прапором Панами. Судно прямувало з турецького порту Ялова до Новоросійська, що призвело до повного припинення руху в обох напрямках. Це наш старий фігурант. Возить рашистську нафту із портів Чорного та Балтійського моря з двадцять другого року під різними назвами, акцентує фахівець. Як пише Reuters із посиланням на Трібека, танкер Корделія Мун, який прямував до Росії, зупинився через поломку двигуна в районі Єнікой. На місце було направлено судно для надання допомоги. Під час маршруту із Ялови до Ерефії зламався двигун. Буксири закріпили судно тросами, забезпечивши його безпеку, повідомило Міністерство транспорту Туреччини. За даними з відкритих джерел, Корделія Мун, побудована в дві тисячі шостому році, фігурує у звітах як ланка тіньового флоту Кремля, одне із суден, які використовуються для обходу санкцій, накладених на рашистську нафту. Ну а міністр оборони Великої Британії Джон Гілі заявив, що Королівський військово-морський флот виявив рашистський шпигунський корабель «Янтар» у Ла-Манші, який не так давно увійшов у води країни. Про це повідомляє Sky News. За словами міністра оборони Британії, корабель помітили у Північному морі. Іноземне судно «Янтар» зараз перебуває у Північному морі, пройшовши через британські води. Дозвольте мені внести ясність. Це рашистський шпигунський корабель, який використовується для збору розвідувальної інформації та картографування критично важливої підводної інфраструктури Великої Британії, зауважив міністр. Джон Гілі додав, що корабель увійшов в економічну зону Британії приблизно за сорок п'ять миль від узбережжя держави. Протягом останнього часу Королівський військово-морський флот розгорнув кораблі ейч ем сі для щохвилинного моніторингу судна у наших водах. Міністр оборони Великої Британії наголосив, що рашистський корабель вдруге увійшов у води Великої Британії. Уперше це сталося у листопаді двадцять четвертого року. Також щонайменше шістдесят п'ять нафтових танкерів кинули якір у різних частинах світу, зокрема біля берегів Китаю та Ерефії, після того, як США оголосили про новий пакет санкцій. Про це повідомляє видання Reuters. За інформацією Marine Traffic і сервісу відстеження суден ел сек, п'ять із цих танкерів перебували біля китайських портів, сім поблизу берегів Сінгапуру, а інші стояли на якорі біля рашистських узбереж у Балтійському морі на Далекому Сході. Нагадаємо, що Сполучені Штати запровадили наймасштабніші санкції проти рашистської енергетики, найбільшого джерела доходу для військової машини Кремля.
Під санкції, зокрема, потрапила і найбільша кількість суден – сто вісімдесят три танкери, багато із яких входить до так званого тіньового флоту Р Ф. Серед підсанкційних компаній дві великі нафтовидобувні компанії «Газпромнефть» та «Сургутнефтегаз».
Також росіяни напередодні вдарили ракетою по промисловому підприємству у Миколаєві. В Де Ес Ен Ес показали наслідки ракетного удару по одному із підприємств Миколаєва. Рятувальники деблокували з-під завалів тіла двох загиблих працівниць. Частково зруйнована будівля цеху і пошкоджено адмінбудівлю підприємства. Також в Миколаївській обласній військовій адміністрації повідомили, на жаль, внаслідок російського ракетного удару по Миколаєву загинули дві жінки. Це працівниці підприємства. Росія – країна терористів, дописав в своєму телеграм-каналі е- Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Тепер по небезпеці з морів. Там, ми знаємо, у росіян в залишках їхньої Чорноморської флотилії є ще декілька ракетоносіїв крилатих ракет морського базування «Калібр». Отже, на даний момент в Чорному морі один ворожий корабель, але він не є ракетоносієм. В Азовському морі ворожі кораблі відсутні взагалі. Середньо, в Середземному морі наразі перебуває шість ворожих кораблів, два з них є носіями крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до двадцяти двох ракет. Але Середземне море, ми розуміємо, що звідти росіяни по нам не стріляють ракетами, тому що ну, це достатньо ризиковано, тому що ракетам доведеться долати повітряний простір декількох країн НАТО, чого росіяни, звісно, робити не будуть поки що. Далі. Е- сьогодні вночі на Росію завітало декілька дронів. Ну, декілька десятків, але знову ж таки, е- принаймні губернатори деяких російських областей пишуть про те, що вони там все позбивали і все остальне, все решта. Отже, що пишуть росіяни? Россия подверглась массированной атаке беспилотников. Главное, П В О сбило сто четыре украинских беспилотника над территорией Р Ф, сообщает Минобороны, ну а ми, звісно ж, в це віримо. Однако главы некоторых регионов сообщили о большем количестве пораженных целей, чем насчитало ведомство. Ну да, глави регіонів трішки більше <laughs> розуміють, мабуть, ніж офіційне Міннападу Росії, але давайте про цифри. Отже, так, например, губернатор Курской области Александр Богомаз писал, что над его областью сбито тридцать три Б П Л А, а не двадцать семь, как утверждает Минобороны. Похожая ситуация в Тверской области. Там губернатор Игорь Руденя написал о двадцати дронах, тогда как министерство насчитало восемь. Ну, отже, Давно вже говорили про те, що оця гра з дронами, в неї можна грати вдвох. І вже іноді навіть не тільки дрони, а й деякі ракети долітають до Росії. Отже, сьогодні вночі у російській Нижньогород... Нижньогородській області було вражено нафтопереробний завод компанії «Лукойл», який входить до топ п'ять. Це сталося у населеному пункті Кстово Нижегородської області. Отже, що відомо про цей е, завод? Почалася масштабна пожежа на нафтопереробному заводі після атаки безпілотних літальних апаратів. Як повідомляють російські ЗМІ, під ударом дронів опинився ен пе зе «Лукойл» Нижнєоргнафтооргсинтез в місті Кстово. Мережу заполонили відео, на яких можна побачити, що вогонь охопив величезну площу. Місцева влада цю атаку не коментувала. А як же ж так, всі глави регіонів розказали, що там позбивали все, а тут мовчать. Видно, якось навіть соромно коментувати те, що щось там збили, якщо палає так потужно ен пе зе. Тим часом губернатор Смоленської області Василь Анохін заявив про масовану атаку дронів на цивільні об'єкти. За його словами, російська пе пе о збила один з бе пе ел а, нібито під час спроби нападу на об'єкт ядерної енергетики. Отак. В Тверській області заявили про наліт бе пе ел а на Торопецький район. За даними ЗМІ, там розташована нафтобаза «Твернефтепродукт» та російська база зберігання е- зброї, тобто збройовий арсенал черговий. По Нижегородській області, що дописали самі росіяни. Сообщается, что дроны атаковали эн пэ зэ «Лукойл» Ниж... Нижегород нефтеоргсинтез в городе Кстово. Начался мощный пожар. Предприятие является четвертым по мощности заводом такого типа в эр эф и производит более пятидесяти товарных нефтепродуктов, среди которых высококачественные автомобильные и авиационные дизельные топлива. Предприятие перерабатывает, ну, можно сказать, перерабатывало более пятнадцати миллионов тонн сырой нефти в год и занимает почти пять целых восемь десятых процента от всей переработки нефти в России. Оце вже дуже цікаво. Українська армія систематично завдає ударів по нафтопереробних об'єктах Ерефії, які забезпечують потреби окупаційної армії в Україні. Зазвичай атаковані ен пе зе та нафтобази палають декілька днів, оскільки такі пожежі дуже важко ліквідувати. Ну а тепер трішечки по цифрах. Є дуже цікава е, статистика. Отже, на даний момент е, українськими безпілотниками або ж іншими засобами ураження вже е, уражено, а деякі і знищено е, вісімнадцять з сорока шести нафтопереробних заводів на Росії.
Е, з них три з них ушкоджено з топ п'ять російських ен пе зе. Це Омський ен пе зе, що знаходиться на відстані два з половиною, дві з половиною тисячі кілометрів від України. Далі Рязанський ен пе зе чотириста вісімдесят кілометрів від України. І ось Ніжегородський, Ніжегор, е, Однефтеоргсинтез. Це вісімсот кілометрів від кордонів України. За потужністю переробки Омський ен пе зе двадцять один мільйон, двадцять один мільйон тонн е, сирої нафти на рік. Рязанський ен пе зе сімнадцять і один мільйонів тонн нафти на рік. Е, Ніжегород Оргнефтеоргсинтез сімнадцять мільйонів тонн на рік. Ну і також ще декілька ен пе зе. Волгоград нефтепереробка, Московський ен пе зе, Газпром нефтехім Салават, ну і так далі, там вже менші заводи. На даний момент відомо, що е, якщо б уражені ен пе зе повністю зупинилися, це б дуже сильно вдарило по російській нафтопереробній галузі, але наразі поки що з них деякі частково функціонують. Отже, Росія до е, моменту того, як туди почали прилітати добрі дрони, могла на рік переробляти загальна кількість, да, всіх ен пе зе на Росії триста тринадцять з половиною мільйонів тонн нафтопродуктів. Наразі стало сто шістдесят п'ять і два, тобто майже в два рази скоротилася нафтопереробка на Росії завдяки ось таким дієвим санкціям, які діють від українських безпілотних літальних апаратів. Цифри непогані, і я думаю, що далі буде все це продовжуватись. Стосовно того, що відбувається безпосередньо на території України, то там ворог окупував Велику Новосілку, а також просунувся біля Піщаного, Надіївки, Андріївки та Баранівки. Про це повідомляють OSINT Ресурс Deep State. Ну і далі поговоримо про просування росіян, можливе просування росіян далі в бік Дніпропетровської області. Отже, стосовно побудови фортифікацій, як зараз ситуація поліпшується, далі ми вам розповімо, є аналітичний матеріал від нардепа Михайла Цимбалюка. Місцеві громади, наближені до лінії фронту, не впоралися з будівництвом лінії оборони. Це визнав Михайло Цимбалюк. Він пояснив, чому ситуація з фортифікаціями зараз покращується.
Фортифікації в Україні протягом останніх трьох місяців будує спеціалізована установа Міноборони, якою керує справжній генерал. Крім того, це питання впорядкувала спеціальна комісія Верховної Ради. Тим часом раніше з фортифікаціями було не все гаразд через відсутність централізованого управління. Про ситуацію з оборонними спорудами народний депутат «Батьківщини» Михайло Цимбалюк розповів у своєму інтерв'ю. Про роботу тимчасової слідчої комісії, яка з'ясувала ситуацію з фортифікаціями в Дніпропетровській області. Причина, через яку виникла тривога щодо лінії оборони, наступ Р Ф на Покровськ та наближення росіян до адмінкордонів Донецької області. Політик пояснив, чому раніше були проблеми з будівництвом лінії оборони і чому територіальні громади, які наймали комерційних підрядників, займалися саме цією побудовою, і це є однією з причин, чому були ось такі, скажімо, пробіли в роботі з будівництва фортифікацій. Водночас не було централізованого керівництва. Друга причина – велике плече логістики, коли матеріали везли з протилежного кінця України, наприклад, з Львівщини. Крім того, до робіт залучали цивільних працівників, які часто, на жаль, гинули під ударами Р Ф. Наприклад, під Харковом таких випадків було двадцять. Також знищено п'ятдесят одиниць техніки, які підрядники так і не, за які підрядники, на жаль, так і не отримали компенсації. Територіальні громади, куди наступав ворог, задіювали транспорт цивільний. Всі все будували, не маючи, вірніше, не знаючи, не завжди маючи уяву, які мають бути фортифікації. І траплялися курйози, що неприпустимо так побудувати фортифікації. Зі слів Цимбалюка, ситуація покращується, оскільки нею буде займатися єдина установа – це Державна спеціальна служба транспорту, на чолі установи професійний військовий генерал. Е- зауважив політик, наголосивши, що тепер все буде гаразд. Вже місяців три назад проєктує, будує, обслуговує і здає в експлуатацію одна державна структура. Це Державна спеціальна служба транспорту, яку очолює бойовий генерал із бойовим досвідом. Державна спеціальна служба транспорту – це воєнізоване відомство у складі Міноборони, яке перейшло у підпорядкування міністерства з дві тисячі сімнадцятого року.